Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
В принципі, помилок допускалися, але команда суперника за рахунок бажання нас просто переїхала.
Ну, так а у вас не було бажання і прагнення до перемоги, чи ну?
Суперник, як бачимо, суперник більше хотів і більше і виграв.
Мгм. Я так розумію, ви вже поспілкувалися з тренером. Яка була його реакція на результат? Що сказав, на що налаштовується колектив тепер?
Налаштовуємося на наступні ігри, і все буде добре. Робимо висновки над помилками.
Перш за все, хочу привітати команду суперників. Вони виграли заслужено. По-друге, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку жахливу гру. А в цілому, як охарактеризувати гру, ми програли в бажанні, в характері. Все, дякую.
О, чудовий день, чудова гра. Хочу привітати всіх фанів Харкова, всіх спонсорів, керівництва клубу. Дуже хочеться сказати велике дякую своїм хлопцям, котрі там зараз слухають музику та стрибають. Велике дякую, тому що вони сьогодні були однією родиною з першої секунди до останньої секунди. Ми зіграли все, що потрібно було в захисті, зіграли все, що треба було в нападі. Так, були помилки, без цього ніяк. Але в захисті сьогодні, я думаю, була найкраща наша гра за сезон, який ми граємо. І тому ми сьогодні перемогли завдяки нашому характеру і завдяки нашому захисту. І звідси ми знайшли свої кидки та закинули. І така гра, і фінал чотирьох нас чекає.
Ну, перш за все, я хочу привітати теж спонсорів, керівництво, керівництво нашого міста. Ми Харків, ми незламні. Дякую хлопцям, які показали сьогодні характер, настрой, енергія була зовсім, зовсім не та, яка була в прошлій грі. Ну і сьогодні перемог захист. Якщо ми в прошлій грі пропустили сімдесят сім очок, сьогодні ми пропустили п'ятдесят вісім. Це наша цифра по захисту. Ну, готуємось далі. І ще раз говорю, хлопцям велике дякую. Респект Дмитрію, нашому лідеру команди. Готуємося і граємо далі.